І так, на дворі 26 грудня. І сьогодні вперше за декілька років на нашу вулицю завітав грейдер. І наш автодор вирішив сьогодні поремонтувати дороги. Як ви бачите, впроваджено інноваційні технології. Я не знаю, хто додумався, блядь, йоп, до такого. Тут перед цим було три гарних озерця. Тепер просто болото, по якому не можна навіть пройти. О. За декілька років ми вступимо в Євросоюз, будемо ділитися досвідом з Німеччиною по тому, як потрібно ремонтувати дороги. О. Що тут сказати? Це печально. Ну, але нічого, як відомо, український народ має найбільший у світі терпець. О, скільки болота, ну то нічого. Тут ще й глина є. Файно поремонтували дороги, треба подякувати нашому мерові Василю Константиновичу Мазуру та директору Автодору. Велика-велика подяка.